Друзі, усіх вітаю! Сьогодні 3 серпня 2022 року. Ми знову знаходимося на Полтавщині, в Решетилівському районі, на демонстраційному полі компанії «Сингента», яке розташоване на базі господарства ТОВ «Агротехсервіс». Зараз ми зробимо огляд стану культур гібридів соняшнику та кукурудзи. І наш технічний експерт розповість, яка технологія захисту застосовувалась на даних культурах. Поїхали!
Шановні друзі, добрий день! Сьогодні ми відвідали дану локацію і хотіли з вами поділитися своїми враженнями. Ну, перше, що кидається в очі, це те, що відмінний гербіцидний захист, міждуряддя чисте, не видно зовсім, от слова, зовсім не видно бур'янів. Це завдяки тому, що тут перед посівом було проведено гербіцидну обробку з обов'язковою заробкою у верхній поверхневий шар ґрунту гербіциду Примекстра TZ Gold у нормі 4,5 літра на гектар. Далі відбувся посів, і вже 15 червня було проведено гербіцидну обробку вже повсходовим гербіцидом Елюмісом, а в нормі 2 літра на гектар. Після цього всього 24 червня було проведено фунгіцидну обробку наших посівів фунгіцидом Амістар Екстра в нормі 0,75 літра на гектар. Відповідно, ви можете бачити, що рослини знаходяться в відмінному стані. А зараз пройшла фаза цвітіння, йде активна фаза наливу зерна. Ну, відповідно, будемо чекати подальших, скажімо так, результатів і обмолоту даної культури. Будемо зараз переміщатися на соняшник. Після огляду посівів кукурудзи ми швиденько перемістилися до посівів соняшника. Ну що, в даному полі ми бачимо ідеальні посіви соняшника. Завдяки чому? Завдяки тому, що тут було перед посівом використано бакову суміш препаратів Примекстра TZ Gold в нормі 4,5 літра та 2 літра гезагарду на гектар було використано з заробкою його в ґрунт. Потім відбувся процес посіву 17 травня і вже після цього всього було 15 червня проведено додаткову гербіцидну обробку гербіцидом грамініцидом фюзілад форте у нормі 1,5 літра на гектар. 24 червня та 6 липня було проведені фунгіцидні обробки препаратом амістар голд у нормі 0,75 літра на гектар. Відповідно, на даний момент якби є потреба у проведенні додаткової інсектицидної обробки препаратом Ампліго. Чому? Тому що бачимо вже розвиток бавовникової совки, але так як соняшник досить таки високий, Заїхати сюди висококліренсним оприскувачем досить таки проблематично. А на даний час існує заборона в зв'язку з військовим станом використання малих повітряних суден та безпілотних літальних апаратів. Тому на даний момент це питання вирішується. Ну, будемо дивитися далі, зможуть домовитися чи ні. Але будемо мати надії на краще і будемо чекати вже обмолоту.
І завершуючи огляд даного поля, хочу побажати нам всім гарних врожаїв та миру нашій країні. До нових зустрічей!
Дякую.